Ми завели маленьких ще двох хрюшок. От, зараз готуємо щось трошки їсти їм. Отакий премікс маємо для молодняка за 329 гривень 5 кілограм, щоб наростала жива маса. Думаємо, на Пасху 150 кілограм ми з них получимо, з кожної хрюшки. От, і відповідно щось буде. Урожай бульби великий. 5 тонн ми взяли вже бульби. Так що годувати буде чим. Ось такий от премікс для хрюшок від Пуріни. Якісна штука.